То що далі після того, як ми їх знайдемо?
Підкрастися?
Оточити?
То вони, кажеш, тут випадково?
Але чому? Чому?
О, круто! Дивіться, жучок!
Бешті, скільки можна їх вистежувати? Треба вже щось робити. Зуказама!
Навряд чи що привітатися. Спочатку підкрадаються, а потім оточують.
О!
Хіба не так?
О, здоров! Я їх знайшов! Вони побігли туди!
Чому вони тікають?
Я не знаю, Бешті, та потрібно їх переконати повернутися на землі прайду. Всі за мною! Ей, вовки!
Не тікайте!
Чекайте!
Земляні вовки!
Заждіть!
Це таки левина варта. Чому ж ніхто не попередив?
Вони переслідують нас!
Біжіть швидше!
Ого, а вони швидкі.
Оу, треба ще швидше. Кувейті! Послухайте, ми Левина варта. Ми тут щоб...
Ти ціла?
Вони не зупинились.
Так, ми помітили. Якось дивно.
Чекайте! Вони бояться нас.
Бояться нас?
Ну, я ж прогнав їх своїм риком. От вони і тікають від нас.
Тобто вони думають, ми погані?
Ми левина варта. Ми допомагаємо.
І ти думав, що ричав на гієн. Ти їх хотів прогнати.
Так, але вони цього не знають. Тому потрібно їх переконати, що ми хороші. Хоча спершу їх треба знайти.
О, я бачу одного з них. А пана? Народ, він біжить до обриву скелі.
Я його врятую! Зуказама!
Злізь з мене! Злізь з мене! Що ти собі дозволяєш?
Може, те, що називається «Рятую твоє життя»?
Що? О, ну тоді дякую. Чого ви ще хочете? Ви вже й так витурили нашу зграю з земель прайду. Куди знов хочете нас прогнати?
Ми хочемо, щоб ви повернулися на землі прайду.
Щоб ми повернулися? А хіба не було б простіше, якби ви нас взагалі звідти не проганяли?
А він має рацію.
Банга.
Просто кажу.
Слухай, мені дуже прикро. Це була помилка. Я прогнав вас риком, бо думав, ви гієни.
Ех, гієни? Гієни? Я що, по-твоєму, схожий на гієну?
Навіть дуже.
Так.
Ага.
Ви, земляні вовки, певно, мало з ким спілкуєтеся.
Нам потрібно знайти решту твоєї зграї, щоб відвести вас усіх додому.
Ну, я не знаю. У чому тут вигода?
Ви Повернетеся додому.
Де зараз, щоб ви знали, все ж кишить термітами.
Термітами? Оце я розумію. З цього треба було й починати. Біжімо!
Гей, чекай нас!
Сюди, за каміння!
Печера! Сховаємося в ній. Ідеально! Так! Нам підходить. Здається.
Так, нас тут ніколи не знайдуть. Сподіваюсь.
Мені шкода сміливого Маджомбу. Завдяки йому ми врятувались. Мабуть.
Я піду розвідаю обстановку. Так, усе чисто.